Оздоровниця «Конвалія» функціонує з 2003 року. В самої середині дивної, незайманої гірської природи знаходяться два трьохповерхових спальних корпуси, п'ять двоповерхових та два дерев'яних котеджі санаторію. «Конвалія» – це справжня здравниця з повним набором лікувальних та оздоровчих складових, що знаходиться в лісовому масиві на окраїні Трускавця. Саме тут ви отримаєте повноцінне лікування на базі трускавецьких мінеральних вод та сучасної фізіотерапії. Комфортні номери санаторію додають відпочивальникам затишок. В їдальні відпочиваючим пропонується дієтичне харчування. Комфортний, затишний та оздоровлюючий відпочинок в епіцентрі матінки природи. Тут зародився курорт Трускавець. Тут бережуть традиції. Ваш відпочинок в комфорт санаторії «Конвалія».